Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 4, вірші з 1 по 6.
Сего ради имуще служение сие, якоже помиловани быхом, не стужаемся, но отрекохомся тайных срама, не в лукавствии ходяще, не льстяще словесе Божия, но явлением истины представляюще себе ко всяцей совести человечестей пред Богом. Аще ли же есть покровено благовествование наше, в гибнущих есть покровено. В них же бог века сего ослепи разумы неверных, во еже не возсияти им свету благовествования славы Христовы, иже есть образ Бога невидимаго. Не себе бо проповедаем, но Христа Иисуса Господа, себе же самех рабов вам Иисуса Господа ради. Яко Бог реки из тьмы свету возсияти, иже возсия в сердцах наших, к просвещению разума славы Божия о лицы Иисус Христове. Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги, але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з явленням правди доручуємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Коли ж наша Євангелія й закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він образ Божий. Бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа, ми ж самі раби ваші ради Ісуса. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій.